Говоримо з очільником ОВА цього регіону Ярославом Янушевичем. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Тож, про які деокуповані населені пункти Херсонщини наразі можемо вже говорити і яка там ситуація?
Е, ну, на Херсонщині від російських загарбників на сьогоднішній день у нас звільнених, підтверджених сімдесят п'ять населених пунктів. Тільки за жовтень Збройні сили України повернули під блакитно-жовтий прапор двадцять дев'ять населених пунктів. Крім тих, про які ви вже сказали в ефірі по повідомленням ОК «Південь», це Нововасилівка, Новогригорівка, Новокам'янка, Трифонівка, Червоне. Раніше звільнені були Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика та Мала Олександрівка, Давидів Брід, Нововоскресенське, Новогригорівка, Петропавлівка та інші. Звільнення Херсонщини триває. Я, на жаль, не можу сказати більше, бо необхідно зберігати інформаційну тишу, але ми повинні з вами кожного дня чекати на гарні новини.
Так, інформаційна тиша – це справді дуже важливо під час роботи Збройних сил України. У вас хотіли також запитати, в якому стані інфраструктура звільнених сіл?
Ну, скажу відверто, ситуація на деокупованих населених пунктах просто жахлива. Там дуже багато зруйнованих будинків, шкіл, лікарень, дитячих садків, іншої інфраструктури. Фактично рашисти зруйнували і лінії електропередач, трансформаторні підстанції, газогони, водогони, котельні, насосні і інше. Тому люди залишились без води та світла. Нині ми з нашою командою відвідуємо населені пункти, які нещодавно були деокуповані. Завдання поспілкуватися з місцевими жителями, зрозуміти точки болю з перших вуст і одразу приступити до налагодження нормальної сталої життєдіяльності. Одна з ключових проблем – це саме відновлення світла. Зараз ми займаємося цим питанням, працюють бригади Херсонобленерго одразу по декількох напрямках. Як ви вже сказали в ефірі, налагоджуються, протягуються дроти відповідні, працюють над лініями тридцятип'ятками і одразу по декількох напрямках. І в напрямку Високопілля, і в напрямку Нововоронцовці, як ви правильно підмітили, вже подали електроенергію в Нововоронцовську лікарню, по Новій Калузі йде відновлення. Так що найближчим часом ми робимо все необхідне для того, щоб повернути світло в наші оселі. Але процес дуже і дуже складний, тому що спочатку повинні попрацювати вибухотехніки, і лише після цього можуть приступати енергетики, але ми працюємо.
Пане Ярославе, якщо брати у відсотковому співвідношенні, скільки людей залишилося в деокупованих населених пунктах?
Ну, дивіться, на два, станом на двадцять четверте лютого в нині деокупованих населених пунктах проживало понад дев'ятнадцять тисяч людей, а зараз залишається близько семи тисяч. Тобто трохи, трохи менше третини залишилося на деокупованих територіях.
Чи є можливість зараз забезпечити їх гуманітарною допомогою? Які питання розв'язуєте най... у першу чергу?
Ну, як я і казав, те, що стосується нашої роботи, то для нас саме головне повернути владу в деокуповані території, це забезпечення порядку, правопорядку, це робота поліції, це відновлення життєзабезпечення шляхом допомоги відновленні будівель, це подання електроживлення, забезпечення водою. А наші партнери і World Central Kitchen, і сто відсотків життя, ЮНІСЕФ, Лікарі без кордонів, Проліска, вони всі активно з нами співпрацюють в наданні гуманітарної допомоги на деокупованих територіях. І в першу чергу це і продукти харчування, це продукція гігієни і медикаменти.
Що стосується забезпечення світлом на деокупованих території, про що ви, власне, вже говорили, зрозуміло, що наразі вирішується питання, так, потрібно ще дослідити ситуацію, але тим не менше, коли, ймовірно, коли можливо буде відновити світло у цих населених пунктах?
Ну, буду, буду відвертим з вами. Дуже а, важка і серйозна ситуація з забезпеченням електроенергії. На, на жаль, з шести сто п'ятдесят, які знаходяться на правобережній частині Херсонщини, дві, до яких на сьогоднішній день ми безпосередньо наблизилися, одна вже знаходиться на деокупованій території, повністю зруйновані. Тому ми вимушені на сьогоднішній день вирішувати це питання шляхом налагодження електромереж з, відповідно, там, Дніпропетровської і Миколаївської областей з цього боку, хоча раніше вони б запитувались з лівобережжя. Тому на сьогоднішній день роботи ці тривають і все залежить від конкретного населеного пункту. Бо в деяких місцях жителі деокупованих територій побачать світло вже на протязі тижня, а в деяких прийдеться чекати довше.
А як активно зараз повертаються люди туди, в деокуповані території?
Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день дійсно у людей є велике бажання повернутися до своїх осель, але користуючись змогою, користуючись ефіром, я би хотів би е, всіх просити про те, що не треба поспішати. Рідні мої, якщо ви вже, ну, терпіли ці місяці, будь ласка, потерпіть, почекайте ще трошки, бо ще не проведено розмінування. Ну просто немає сенсу зараз повертатися, тим більше е, ну, на цьому етапі, коли тільки-тільки е, наші Збройні сили відкинули ворога. Все одно продовжуються обстріли. І ми всі повинні розуміти, що безпекова ситуація поки що не є сприятливою для повернення людей в свої оселі.